Вітаю всіх! Мене просили переглянути питання шахедів. Дійсно, їх багато літає. Давайте подивимось. По Україні ситуація з обстрілами шахедами до кінця березня, яка буде? Шахеди до кінця березня. Ситуація з шахедами до кінця березня, яка буде? Концентрація їх багато, дійсно багато. Їх накопичують, небезпеки від них є. І багато нервів, розпачу. Біля води обережно. Ох, намагаються з цим питанням боротись, але це не дуже виходить. Туз мечів. Це такі раптові розмови, раптові реакції, щоб зменшувати все цей кошмар. Не виходить поки що. Давайте подивимось. На кінець березня буде зменшення обстрілами шахедами. На кінець березня буде зменшення обстрілів шахедами. Десятка кубків – це так, по країні зменшення в рамках країни. Знову ж таки, не треба прям реагувати на прикордонні, там, де фронт є, зрозумійте. Це в масштабах країни. Не очікуйте, що раз і все. Вау. Трійка мечів на дні колоди, буде розчарування в цьому, тому що ви очікуєте там, де це не треба очікувати відразу. Я розумію, що в Харкові будуть ще літати. Перехід на помірність, але деякі місця залишаться жертвами по цим шахедам. Вночі, особливо вночі все це залишається. Обережно, треба дуже обережно. Ось, там, там де, що я кажу, колісниця, там, де є бойові дії, рух, прикордоння. Руйнування ще від них є. Перехід на новий етап є по цим шахедам. Вони будуть, будуть рішення, які будуть, знаєте як, передувати зменшенню. Поки що вони літатимуть, але дивимось тенденцію по країні. Починати ж почнуть з дальніх регіонів і потім вже прикордоння прифронтові. Не очікуйте, що на прифронтових стане швидко легше, там стане легше в останній момент. Завжди ж це кажу. На квітень шахеди передивлюсь в кінці місяця.